Македонія. Місто, яке знаходиться на македонській території, Солунь. Апостол Павло пише свого другого листа тій церкві, яка знаходиться в цім місті. Він турбується про їхній духовний стан. Він розуміє, що їм там важко, але він нагадує, що праведний і святий Господь згідно утисків віддасть кожному, хто утискає. І нагадує їм, щоб вони трималися в Господі. Павло і Силуан і Тимофій до Солунської церкви в нашім Бозі Отці Господі Ісусі Христі. Благодать вам і мир від Бога Отця і Господа Ісуса Христа. Ми завжди повинні подяку складати за вас Богові, браття, як і годиться, бо сильно росте віра ваша і примножується любов кожного з усіх вас один до одного. Так що ми самі хвалимось вами по Божих церквах за ваші страждання та віру в усіх переслідуваннях ваших та в утисках, що їх переносите ви. А це доказ праведного Божого суду, щоб стали ви гідні Божого царства, що за нього й страждаєте ви. Бо то справедливе у Бога віддати утиском тим, хто вас утискає. А вам, хто утиски терпить, відпочинок із нами, коли з'явиться з неба Господь Ісус з ангелами сили своєї. В огні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса. Вони кару приймуть, вічну погибіль, від лиця Господнього та від слави потуги Його. Як Він прийде того дня прославитися в своїх святих і стати дивним у всіх віруючих, бо свідчення наше знайшло віру між вами. За це ми й молимось завжди за вас, щоб наш Бог учинив вас гідними покликання і міццю наповнив усю добру волю, добрости й діло віри. Щоб прославилося ім'я Господа нашого Ісуса у вас, а ви в ньому, за благодаттю Бога нашого і Господа Ісуса Христа.